Мені б сьогодні просто відпочити. Не від роботи, ні, а від думок. Терпкого б чаю чашечку налити І осадити ком в один ковток. Мені б сьогодні просто відпустити те, що засіло вперто і надовго. І хоча б день без цих турбот прожити І зняти маску впевнено сувору. Мені б сьогодні просто пояснити самій собі, куди ж летить цей світ, локомотив важких думок спинити, щоб милував мій зір весняний цвіт.